Про синдром самозванця. Зараз буде винятково мій досвід і моє бачення цієї ситуації. Отже, синдром самозванця часто асоціюють з такими думками. Зараз почекайте, я виписала. Я недостатньо компетентний, інші краще за мене. Мені просто пощастило. От помилюся, і всі побачать, що я ніхто. Воно? Так ось, я вважаю, що ці думки самі по собі – це не проблема. Вони бувають у всіх, у кожного. От правда. Вони стають проблемою тоді, коли вони займають занадто багато ефірного часу у вашому телевізорі отут, і вони заважають вам діяти. Розкажу, що я зробила з цими думками в моєму випадку і як це тепер працює в мене. Дивіться, от чи буває в мене думка «я недостатньо компетентна»? Звісно, буває. Звісно, буває. І я дивлюсь оцей серіал, там, де одну-дві хвилини, там, де я недостатньо багато знаю, тому подібне. Але потім в мене вмикається наступна серія наступного серіалу, де кажуть, да, недостатньо компетентна, не знаєш все, окей, але є на світі люди, і їх багато, яким ти можеш допомогти, яким ти можеш бути корисна і тому подібне. Або, наприклад, бачу когось і, о Боже, яка класна людина, стільки підписників, стільки всього зробила, а скільки в мене. Ну, взагалі не порівняти. Чи є таке? Да, ми дивимося цю серію серіалу, але потім йде інша серія, де кажуть, так, є таке, в тебе набагато менше, так, але подивись, ця людина змогла, це значить, що в цій сфері ти теж зможеш, так, дивись, ну вона така сама людина, дві руки, дві ноги, голова, ну в неї вийшло, чому в тебе не вийде, звісно, вийде. Тобто, на мою думку, важливо не запхати ці думки кудись під килим або в шафу, щоб їх ніколи не було, вони будуть, скоріш за все. Але завдання в тому, аби урізноманітнити оцю вашу програму телепередач. Але, звісно, це не робиться отак за секунду, тому що вам же ж потрібен якісний там контент, щоб ви його дивилися і в нього вірили.